Як створити бізнес-модель онлайн-школи з прибутком з першого місяця? Якщо ви хочете прибуток не колись потім, а вже з першого потоку, вам потрібно спланувати цей результат. Перше. Почніть з цілі. Скільки ви хочете заробити? Поставте собі конкретну мету. Наприклад, я хочу заробити сорок тисяч гривень за перший місяць. Тоді рахуємо. Якщо ціна курсу чотири тисячі гривень, потрібно десять клієнтів. Якщо дві тисячі гривень, уже двадцять клієнтів. Це дозволяє реально оцінити план запуску та масштаби просування. Друге. Визначте мінімальні витрати. Для фінансової моделі важливо, скільки коштує розміщення курсу на платформі, або чи можна безкоштовно. Яка собівартість одного клієнта з урахуванням витрат на рекламу, комісій, сервісів? Скільки залишається чистого прибутку? У моделі на старті до двадцяти відсотків витрат на інструменти, вісімдесят відсотків на продаж і продукт. Тобто більша частина часу, енергії та бюджету йде не на технічні налаштування, а на дві ключові речі. Це продажі, створення оферу, сторінки курсу, прогріву, комунікацій і запуску. І це продукт. Робота над самою цінністю курсу, структура, формат, приклади, зворотній зв'язок і допрацювання. Третє. Створіть кілька тарифних пакетів. Не робіть одну ціну для всіх. Це знижує середній чек. Наприклад, базовий тариф, доступ до курсу, стандарт, курс плюс підтримка, плюс додаткові матеріали, преміум. Все, що в стандарті, тільки плюс консультація або ваш особистий супровід. Так ви охоплюєте різні сегменти аудиторії і не ріжете свій прибуток. Четверте. Не бійтесь продавати дорожче. Ціна має відображати не вартість уроків, а цінність результату. Якщо після вашого курсу людина отримує реальні зміни, це можна і потрібно оцінювати відповідно. Не ставте низьку ціну лише тому, що ніхто не купить. Ціна теж інструмент позиціонування. Коли у вас є чітка фінансова модель і продумана цінова стратегія, прибуток – це не випадковість, а запланований результат. І поки інші вкладаються навмання, ви приймаєте рішення як власник бізнесу. А саме це і є найсильніша позиція на старті.